У кого міцніші? Зазвичай українці на Великдень б'ються крашенками. У Києві влаштували пасхальний турнір «Моцні яйця». Учасників багато, а переможець один. Втім, навіть ті, хто вибув ще у першому раунді, не засмучуються.
Традиція весела, але не прикро, я нарешті поїм. <laughs> Бо вже весь день гуляю, а тут така ситуація, що такий конкурс.
Важливо було дійсно, як хто вміє, яке яйце, як воно круто там зварене, і як хто тримає. Якщо неправильно тримаєш, то відповідно в бік отримаєш удар і таке інше.
Чи ти будеш бити? Хто буде бити? Ти, отак, да? Бери цим гострим кінчиком ось тут, давай. А! Козак Сергій переміг!
Досвід переміг юність. Овації учасників і подарунковий великодній кошик шестирічному Сергійку.
Я чемпион.
Мишко, тебе. Двоє дівчат.
Потому что я победил, мне достался приз.
Обирають.
В українських селах приз переможцям яєчних боїв – крашенки суперників. Казкар Сашко Лірник з власного досвіду знає, бажання перемогти у таких турнірах часто спонукає до хитрощів.
Це ж не просто побити, а хто насправді хто переміг, хто розбився, той собі забирав. І дуже такі хитрі були, з яйця випивали все серединку, потім заливали туди віск, воно застивало, і потім тим таким кам'яним яйцем той геть всі крашенки в селі поб'є і собі забирає.
Це така традиція, яка супроводжує нас усіх, напевне, з самого дитинства. І ось згадати дитинство, згадати таку древній звичай чудовий. Вирішили ось гуртом повеселити діток, дорослих.
Час великодніх веселощів лише починається. Вже у світлий понеділок, що здавна називається обливаним, хлопці обливатимуть дівчат водою. Черга ж прекрасної половини віддячити тим самим настане у вівторок.